Усім привіт! Я просто не можу повірити, що це зараз нарешті відбудеться, але, здається, це моє перше відео на мій україномовний майбутній YouTube канал. Welcome! <laughs> Мене звати Христина Явтушинська, я з Дніпра, України. Зараз я живу у Барселоні, в Іспанії. Я переїхала сюди майже п'ять місяців тому. Вільно володію англійською мовною, мовою, в мене є англи-, англомовний channel. До речі, не пам'ятаю, яке сьогодні число, але у листопаді минулого року я створила свій англомовний канал. Це дуже символічно, мені здається. М, а, да. Але той канал, знаєте, він, він такий, він більш офіційний, він про те, що я розповідаю про нейромаркетинг, я розповідаю про особистий бренд, про продажі, про брендінг у цілу-, у цілому. А, до речі, я нейромаркетолог, якщо ви не знали, якщо потрібна допомога, пишіть, дзвоніть, я там залишу свої контакти у description. Ем, так. І, власне, у цьому відео хочу розповісти взагалі, як виникла ідея створити україномовний канал, е, про що він взагалі буде і що я хочу тут розповідати, е, та, власне, яка в мене в цілому мета стосовно, стосовно цього каналу і взагалі аудиторії, яку я хочу тут збирати. Я сподіваюся. Тож, як виникла ідея створити цей канал? Ну, я вела Інстаграм протягом двох років точно, так дуже, знаєте, пильно, ретельно, кожен день, кожен день без перерв, і мені дуже подобалось. Це не, не те, щоб я це робила для когось або для чогось, я робила це, тому що це було моє хобі. Мені подобалось м, ділитися тим, що відбувається в моєму житті з іншими людьми, які, які зацікавлені в цьому. І отримувати фідбек від цих людей, і ви, ви вибудовувати комунікацію з цими людьми так на, на щоденній основі. Це прям мені давало це дуже багато енергетики, та я завжди отримувала кучу коментарів від людей, що я їх там мотивую, надихаю, ще щось. І для мене це як їжа, знаєте, я, як повітря. Для, от я не можу без цього, тупо я це обожнюю, я як addicted to this. Um, да, до речі, цей канал буде україномовний, але готуйтеся до такого, знаєте, суржику, <laughs> суржику between е, українська мова та англійська. Можливо, un poquito буде іспанської мови, тому що інколи мені дійсно дуже багато коштує перекласти свої думки, тому що я міркую вже декілька років, я міркую не українською мовою, на жаль, навіть не російською мовою, яка була моєю щоденною мовою, а англійською, <laughs> тому готуємося. Так, тож, коли почала, я вела Інстаграм, да, і коли почалася війна, звісно, я припинила це робити, і потім воно щось вже було не те, знаєте, воно мені не йшло, і мене постійно дрочила думка <laughs> про те, що якщо я... Боже, я сподіваюся, мої батьки не будуть <laughs> дивитися це відео.
Е, мене дратувала думка про те, що е, коли я заливаю сторіс у Інстаграм, через, через двадцять чотири години вони, блін, зникають. І тобто, якщо навіть люди хочуть повернутися та передивитися, вони просто не мають цієї можливості. Та у той самий час це начебто, знаєте, я витрачаю марно час свій. Тому що, як не крути, як би мені це не подобалось, але я це робила кожен день, витрачала на... Ой-ой-ой. Вибачаюсь. Витрачала... Я ще не звикла, це мій новий мікрофон, якщо що. До речі, скажіть мені, як вам звук? Гарно чутно мене? Ла! Е, так, тож, витрачала на це час, а воно, блін, усе на смарку, тому що через двадцять чотири години воно зникало. Зникало. Е, тож я подумувала зробити україномовний канал. А, ще одна причина – це, власне, через те, що почалась війна. Е, і дуже багато люди почали казати про те, що е, це гарний час, і взагалі не те, що гарний час, щоб вистрелити, але м- не вистачає україномовного Ютубу. От я прям ось таку фразу чула від багатьох моїх друзів, знайомих, що немає україномовного Ютубу. Я така, блін, Кріс, ну це твій час, come on, girl. <laughs> Але отак, отак. Потім, потім не відчуваю себе дуже впевненою в українській мові. Е, мені взагалі начхати, якщо я роблю помилки. Е, просто не відчуваю себе комфортно в тому сенсі, що коли я розмовляю українською мовою, для мене моя, моє когнітивне, когнитивне навантаження, я не знаю, як це казати українською мовою, але вивчіть цю фразу, будь ласка, бо ви багато разів будете її чути, тому що я про це постійно говорю. Е, моє когнитивне навантаження, cognitive demand. Just Google і translate. <laughs> Моє когнітивне навантаження, он, он, воно десь, знаєте, за, за межами взагалі можливого. І тому навіть вісім хвилин спілкування для відео, для мене, я потім все просто, я не можу, мені потрібно півгодини просто спати, відпочивати, тому що мені, ну, мені, для мене це дійсно важко. Тож, про що буде, власне, цей канал? Він буде про, знаєте, такі мої думки, інсайти, якісь речі, коли, які я хочу розповідати, але більше не хочу їх розповідати в Інстаграмі. Окрім того, в Інстаграмі, я свій Інстаграм перевела на англійську мову майже вже повністю. Тому що російською зараз я не хочу вести, а українською не можу. І, якщо чесно сказати, україномовна audience, вона дуже мала, тому що, ну, українською розмовляють лише в Україні. А так як я живу за кордоном, я живу в Іспанії, і взагалі я бачу своє майбутнє між, більш на такому міжнародному рівні, е, звісно, мені просто нелогічно е, переходити на українську, російську залишати не хочу.
І давно вже хотіла перейти на англійську. І тут я така, ну блін, ну це просто знак Всесвіту, я не можу в нього не повірити, тому я перевела на англійську, і зараз я штовхнулася з такою проблемою, що я знаходжусь, я приїхала до Барселони. Дуже багато чого відбувається тут, ну, про, ну це неймовірно, тут такі історії відбуваються, і мені завжди хочеться їми ділитися, але це багато е, болтовні, бла-бла-бла-бла-бла. І, знаєте, для, для сторіс це, типу, too much. І тому я така, блін, ну треба створювати <laughs> YouTube, тож готуйтеся, буду розповідати тут свої всякі історії. І тому, і окрім того, я не дуже хочу, щоб усі ці історії розуміли люди е, тут в Іспанії. А майже, ну, дев'яносто дев'ять відсотків розмовляє англійською мовою, тобто, розумієте, да? А так я їх якби відштовхую, тому що, ну, не зрозуміють вони українську мову. Е, що ще? Хочу ділитися своїм досвідом, який я проходжу зараз вже протягом майже року, е, про, уф, як це сказати, self-development. Тобто я почала медитувати, я почала практикувати візуалізацію, знаєте, оці щоденники ем, благодарності, я, я не знаю, як це сказати. Тобто оце все, усе це, і я почала вивчати мозок. І я почала знаходити ці конекшени, тобто чому медитація, вона дійсно працює, чому медитація, вона дійсно нужна з точки зору того, як працює мозк. Тобто я просто інтуїтивно почала це робити. Ну, і в мене було, я розсталася зі своїм колишнім хлопцем, я хотіла сфокусуватись на собі нарешті у своєму житті, а не на іншій людині. І тому, власне, інтуїтивно я така, ну, можливо, я попробую. А потім я почала вивчати мозк, і я така, блін, а воно дійсно все працює. Тому про це ми також будемо дуже багато розмовляти. Про нейромаркетинг, можливо, un poquito, трошечки. Але якщо ви зацікавлені в нейромаркетингу, я раджу вам дуже сильно відвідати мій англомовний канал. Я там залишу лінк е, в описі. Там я буду дійсно розповідати багато про нейромаркетинг. Тому дуже вам дякую і, будь ласка, якщо ви зацікавлені, якщо у вас є якісь ідеї, можливо, є якісь теми, на які ви хочете почути мою думку, я буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете в коментарі. Дійсно, дуже вдячна. Тому що це дасть мені натхнення і мотивацію не забросити цю ідею після цього першого відео. Не забувайте донатити на З С У. Також посилання залишу в описі. І я нічого не чекаю від цього каналу. Єдине, що мені хочеться, це, по-перше, робити ці відео, щоб потім для себе передивлятися їх і дивитися, що я думала, як я думала, що зі мною відбувалося. Ну, а по-друге, якщо я зможу якось позитивно вплинути на ваше життя, щонайменше, не знаю, розважити вас трошки або дати вам харчі для міркувань, <laughs> я буду дуже щаслива. Тому підписуйтесь, ставте коментарі і дуже вам дякую, що подивились. До зустрічі!